Шановні друзі, я хочу вам сказати, що це довге відео для мене, і я буду розповідати про такий унікальний будинок на Чубаївці в Одесі, який продається. Продається він за двісті тридцять тисяч доларів. Це окремо стоячий будинок, повністю який можна обійти з усіх сторін. Площа будинку сто вісімдесят метрів квадратних. Земельна ділянка становить три сотки. Він побудований з натуральних матеріалів. Це камінь, дерево, мармур, онікс. Всі ці матеріали в оздобленні будинку. Власник все збудував і прикрасив з величезним коханням. І сам будинок, він дуже схожий на витвір мистецтва. Поціновувачі прекрасного всередині будинку і снаружи будуть відпочивати душею. Це ви бачите придомову зону, це ландшафтний дизайн, це різні рослини. Ще господар дуже багато зробив з-поміжних таких пристроєчок. У нього е, камін, значить, там є е, дрови. У нього е, гарна земельна ділянка, за якою потрібно догляд і доглядати. І значить, у нього там є всі ці принади. Ось ми бачимо, заходимо на перший поверх. На першому поверсі кухня-вітальня, ви її бачите. Тут можна просто зайти жити, поставити свої особисті речі, бо тут господарські, з виходом на терасу така, бачите, крита тераса. І далі йде у нас вітальня і гостьова кімната. Це ви дивитесь гостьову кімнату, побачите ще вітальню, санвузол, підсобку і є невеликий на території першого поверху невеликий басейн для рибок. Із кухні вихід до оранжереї і у двір з зоною барбекю. На другому поверсі, коли ви закінчите це дивитись, ви побачите дві спальні, санвузол і велику, велику тридцятиоднометрову закриту терасу з каміном. Хочу вам сказати, що в самому будинку є двохконтурний котел, підлога з підогрівом і каміни на кожному поверсі. Ось бачите, це цей невеличкий басейн, про що я говорила, він зроблений дуже гарно під лісницею. Ще раз нагадую, тут два поверхи, чотири спальні, одна з яких нам розташована на першому поверсі, загальна площа сто вісімдесят метрів квадратних. Ось такий витвір мистецтва – це санвузол. Санвузли тут взагалі Дуже гарні. Додатково є пристройки і є гараж. Це ми йдемо на мармуро, по мармурових сходах на другий поверх. Ось такий у нас другий поверх, теж з вітальнею і трьома спальнями. І ця вся краса розташована в Одесі на Чубаївці. Чубаївка дуже-дуже гарне місце для життя. Тому цей будинок коштує всього двісті тридцять тисяч доларів. Так що звертайтеся, дивіться, заходьте, живіть, насолоджуйтесь життям в Одесі на Чубаївці. Мене звуть Тетяна Троян, Одеська область, місто Одеса, агенція нерухомості «Турбо». Ми розташовані на території вулиці Базарній, п'ять дроб два і чекаємо вас до нас, якщо ви хочете купити чи подивитись цей будинок. До побачення, Україна переможе!